А Миколу Куліша заарештували в 34-му році. Його дружина Антоніна до 39-го передавала йому передачі, поки написали їй, що адресат вибув. А реабілітували в кінці 50-х. Адресат вибув, адресат, коли його заарештували, він сам на себе складає наклепи, пише покаянні листи. Те, що він помилявся, що десь там він, коли служив офіцером царської армії, він там вдарив якусь повію, а там ще когось вдарив, я каюся перед радянським народом. Можна було подумати, що Куліш жартує, Микола. Що це така форма жартів, таких тяжких. Якби ж то. Його посадили в одиночну камеру. Він просить, пише до наркома Єжова, це в 30-х роках в Соловках, і розказує, щоб його розстріляли, що він наскільки наробив помилок перед радянським народом, що просить як тифозну вош чи трупного пса, чи як він писав, щоб його розстріляти. Друзі, ви чуєте це? В той час Еріх Марія Ремарк в 37-му році закохується в Марлен Дітріх, знаменита німецька актриса, бісексуалка. Жоан Маду в «Тріумфальній арці» і «Хірург Гравік», знаменитий роман Ремарка, це є проекції на самого письменника «Хірург Гравік» і на Марлен Дітріх, актрису, тільки Жоан Маду не була така там знаменита в «Тріумфальній арці». А решта все, хірург Гравік був набагато стриманішим, кращий Ремарк, з кращими рисами характеру, але так любив кальвадос, яблучну горілку, тобто, який любив Ремарк. Ціле життя одна з улюблених його алкогольних напоїв був кальвадос. Але він міг і другі вибирати напої. І в 30-х роках він закохується в Марлен Дітріх, і вже і ця слава, і так далі. Ну, і перші проблеми з здоров'ям. А Микола Куліш пише до дружини також, що, знаєш, старенька, він старенька її називав. Мій місток золотих зубів, напевно, він не потрібний вже зараз. Я якось хочу його тобі переслати, чи ти отримуєш мої листи? Пише, нас тут ніхто не мучить, пише Микола Куліш. Добре годують. А я винен перед радянським народом. І такі окремі листи приходили до 37-го. Пам'ятаєте, в кінці 20-х, які мали успіх його п'єси, які вони були талановиті. А уявіть собі, що він би жив у вільній країні, Микола Куліш. Уявіть собі. Яка би не була наша українців нехіть до книжки, якась вроджена частково, даруйте мені. Все одно його життя як письменника би відбулося. Відбулося, бо Ремарка кожна освічена людина, чи любить вона книжки, чи ні, вважала за обов'язок купити книжку Ремарка. Ще в 30-ті роки.